Сьогодні 19 грудня, понеділок. Посеред щоденної рутини іноді дуже важливо поглянути на все ніби трохи згори. Сьогодні Писання запрошує тебе до спуску з Оливної гори, щоб увійти в Єрусалим разом з Ісусом. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час, коли наблизився Ісус до спуску з Оливної гори, вся громада Його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він відповів: «Кажу вам, коли ці замовчать, каміння кричатиме». І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: «Якби й ти цього дня зрозуміло те, що веде до твого миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Пройдуть бо дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин».
Ісус іде тим шляхом, що призначив йому Отець. І вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє». Учні знали пророцтва і, бачачи в Ісусі сповнення обітниць Божих, вітали та прославляли Його як Месію. Цей уривок показує, що їх радість походить з того, що вони бачили, досвідчивши дію Господа в своєму житті та житті інших людей. Христа оточували дуже різні люди, але кожен з них бачив те, що Ісус чинив, через призму свого серця. Тому найшвидше розпізнавали в ньому Божого Сина ті, хто був ближче до Ісуса, тобто Його учні та душі чисті і невинні, наприклад, діти. Часом трапляється, що люди проживають ті самі обставини, але ставляться до них по-різному. Щось всередині нас визначає, як ставитися до того, що приходить зізовні. Це можуть бути завчені схеми поведінки, страхи чи упередження, а можуть бути, навпаки, радість і довір'я через віру у Божу любов. Спробуй у світлі доброї новини подивитися на твої обставини, можливо, навіть прикрі.
Чомусь фарисеям було непросто з Ісусом, вони мали чисельні непорозуміння, бо Він не вкладався в рамки їхнього правильного розуміння про Боже діяння. Він не намагався їм сподобатись, не питав у них дозволу. Вони бачили і чули про численні чуда та зцілення, але не були готові визнати, щоб прийняти дар. Так, це Син Божий, і Він присутній серед нас. Можливо, і тобі щось не дозволяє повною мірою довіряти Ісусові і прославляти Його. Ти завжди можеш говорити з Ним про твої сумніви.
В той час, коли наблизився Ісус до спуску з Оливної гори, вся громада Його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він відповів: «Кажу вам, коли ці замовчать, каміння кричатиме». І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: «Якби й ти цього дня зрозуміло те, що веде до твого миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Пройдуть бо дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені, за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин».
Ісус не переймався тим, що його не всі приймають таким, як і Він є, але постійно йшов дорогою до Отця. Тому Він з батьківським серцем плаче над Єрусалимом, містом, що не зрозуміло свого благословення. Спробуй поглянути на тих, хто тебе любить, і тих, хто тебе не приймає, з висоти Оливної гори разом з Христом, що йде до Єрусалиму.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.